Стоп! Уяви, у компанії, що робить один із найрозумніших ШІ, раптом звільняють головного, а за кілька днів він повертається, ніби нічого й не було. І найсмішніше, повернули його не піар і не юристи, а програмісти. Або він, або ми всі йдемо. Оце і є OpenAI. Корпоративний мультфільм з G P U-драмою. Поїхали. дві тисячі п'ятнадцятий рік, ніч, кава, ноутбуки і думка. Якщо ШІ стане надпотужним, хай працює для всіх, а не для лиходія з моноклем. Так з'являється OpenAI як некомерційна. Ми зробимо все правильно. На сцені дві енергії. Сем Альтман масштабуємо. Ти подумаємо. Він вже подумали. І Ілон Маск. Або прорив, або Марс. Так, він теж був біля витоків. Спершу все красиво, наука, експерименти. А потім приходить фінальний бос, ціна обчислень. Великі моделі – це дай десять тисяч відеокарт, бажано вчора. OpenAI – ми за людство. Рахунок за G P U. Тоді людство хай платить. OpenAI, Game. Ну от. Тому OpenAI дорослішає. Гроші, партнерства, інфраструктура, бо інакше будуєш супермрію. І починається спір. Місія і відкритість. Проти без масштабу місія помре, а Маск дивиться і бурчить. Ви вже не ті. Найкращий поворот. Листопад дві тисячі двадцять третього. Сема звільняють. Я думаю, окей, буде тиша. Ага, зараз. За кілька годин виходить армія інженерів. Або ви повертаєте Сема, або ми всі йдемо. Це як забрати механіків із літака під час польоту. Фінал. Сем повертається, керівництво змінюється, і всі роблять вигляд, що це був плановий стрес-тест. Плановий, як планова пожежа. Мораль. OpenAI – це баланс між безпекою і користю, масштабом і грошима, та людьми і рішеннями, які летять швидше за новини. Якщо тобі заходить такий формат, підпишись і перешли це відео одному другу тому, хто любить технології або драми. Що наступне? Google, Apple, Tesla чи як народився ChatGPT?